дев'ятого листопада Україна відзначатиме День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Культура завжди була і є джерелом життєвої сили. І сьогодні у часі війни вона здатна об'єднувати і знаходити сенси. Культура дає нам відчуття приналежності до свого народу. Вона об'єднує і надихає, зберігає і створює, додає вогню і заспокоює. І на цьому такому важливому для країни культурному фронті працюють особливі люди, які не здаються. Вони мають право. Адже світ зараз знає про Україну не лише через війну, а й через мистецтво. Українська пісня, слово, танець, музика, живопис, театр – це все те, чим ми можемо похвалитися, чим можемо продемонструвати свою ідентичність і свою відмінність, зокрема і від культури агресора. Рогатинська міська рада підтримує галузь культури, розвиває і навіть попри непрості часи відкриває нові заклади культури і бібліотеки. Сьогодні культурні установи використовують увесь арсенал своїх можливостей, щоб дбати про українців. Мистецтво допомагає українцям легше давати раду своїм переживанням, освоїтися у новій реальності, гуртуватися і зберігати своє. Тож сьогодні у Рогатинській громаді пошановували людей, що працюють і творять у галузі культури. Від імені міського голови Сергія Насалика винуватців свята привітала секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока.
Задля того, щоби ми, як Рогатинська громада, вирізнялися від інших, щоб впроваджували щось нове, особливе, а можливо навіть, щоб говорили іншим про наші принади, принади опільської культури, опільської ідентичності. Це ви робите щоденно. Коли приходите на роботу, плануєте свої заходи. Проте, коли ви не байдужі, коли відбуваються якісь заходи у ваших населених пунктах, і ви є там, разом з людьми, аби бути єдиними. Допомогти, підтримати. Кожного разу і кожного дня, коли ви аналізуєте, що ж ви зробили, ви розумієте, що ваша праця, можливо, на карті світу це крапелька, але в вашому житті це потужна сила, яку ви прикладаєте для того, щоб щось зробилося. Чим відрізнявся дві тисячі двадцять п'ятий рік для Рогатинської громади у галузі культури? Ми розпочали з вами мандрівний проєкт «Моє село Краплинка України». Мандрівна ініціатива у рамках проєкту, який триває у нашій громаді, проєкту «Спадок». І ми з вами мандрували від одного старостинського округу до іншого. І це не була просто мандрівка. Це була віртуальна мандрівка в часі, бо ми там були очима і думками з нашими захисниками. Ми були сльозами з тими, кого немає. Ми з вами згадували тих, хто творив культуру і життя у ваших населених пунктах, аби ми сьогодні у дві тисячі двадцять п'ятому році були.
Ми розуміємо, час непростий, час за те, щоб наше серце билося.
На відміну від буднів, де працівники культури зазвичай на сцені, сьогодні вони були просто глядачами, насолоджувалися святковою атмосферою, музичними дарунками, щирими словами подяки за працю від декана Рогатинського української греко-католицької церкви отця Дмитра Бігуна, керівника галузі Ольги Рибій, колег отримували позитивні емоції від нагородження за сумлінну і віддану справі розвитку культури краю працю.